Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Сьогодні рівно п'ятнадцять років, як е, також в суботу ми проводили перший е, сеанс першої фази холодинаміки. І тому е, вже от сімнадцять, до речі, років, тобто п'ятнадцятого числа, да, але сімнадцять років ми вже проводимо ці семінари. І саме сьогодні е, те посвячення, яке ви сьогодні отримаєте, воно дуже легке, воно дуже таке природнє, допоможе вам бути справжніми цілителями, використовуючи божественну силу, якою ви є. Тобто це дуже такий безпечний метод, який допоможе вам допомагати за потреби самим собі, але особливо іншим людям. Колись, коли ще працювали мої батьки, цей метод мені допоміг, я так гадаю, що залишити мого батька в живих, тому що була мами, мама у відрядженні, але вже я починала свій духовний усвідомлений шлях, і цю техніку дала нам Тетяна Вікторівна Перехрест, цілителька, яка розповідала якраз про те, як можна в, в термінових так, випадках допомагати іншим людям, які страждають від болю. Ну, тобто больовий, да, приступ, і коли, е, наприклад, там ліків немає, або ліки не допомагають, і швидка повинна приїхати, але вона не їде, да, або довго їде. І що робити для того, щоб е, прибрати цю біль правильно, з наслідками і е, швидко. Тобто, перший наш намір – як усунути біль. Але пам'ятаємо, що якщо є допоміжні засоби, їх також можна використовувати. Але те, що ми сьогодні з вами отримуємо, і як, ну, як техніку, вона є чистою, і вона дає нам можливість дійсно людину спасти інколи навіть і від смерті. Тому що потім те, що відбулося, і те, що ми дізналися вже як потім, я зрозуміла, і батько був тоді дуже-дуже таким здивованим, і, і лікарі, до речі, також. А справа була так, така, що у батька було дуже погано з серцем, його забрала швидка, до речі, з роботи. Там зробили йому кардіограму, подивилися і сказали, ви знаєте, дуже було похоже на інфаркт, але інфаркту немає. І відпустили його додому. І от он приї-, він приїхав, і я на нього дивлюсь, а він каже, ну мені дуже погано, мені дійсно дуже погано. Я говорю, ну може швидку будемо визивати? Він каже, ну я ж був там, і мені сказали, що все гаразд, але мені, і він сидить і знає, і каже, ну все, от зараз буде все. Е, при тому так дуже тихо, знаєш, знаєте, і я так розумію, що ось тепер все. Мій, ба-, мій батько атеїст, який взагалі ні в, ні в що не вірить. Я кажу, ну давай спробую я тобі допомогти. Відкриєшся? Він каже, так.
Я погоджуюсь, але уявляєте, як йому було погано, що він погодився на те, що зараз я зроблю. А ми зараз з вами зробимо це як практику. Я зараз прошу вищі сили, що це як тренування, тому е, ця енергія нехай відкриє ці всі канали, нехай божественна енергія зцілення зараз відкриє всі канали зцілення для того, щоб терміново, коли це буде потрібно, ми змогли використати відкриті канали, зцілювальні канали для припинення болю і інших хворобливих станів. І тепер просто зараз відкрийте очі, і так як ми з вами холодинамісти, вам буде дуже легко уявити, як ви стоїте в своєму місці спокою, і у вас є зв'язочок з матінкою землею і з Творцем через сонечко. І ви робите глибокий вдих, і через сонечко, затримуючи дихання, підтягуєте себе до стану перебування в божественній обітелі, переповнюєтеся з цим світлом і з видихом наповнюєте світлом, відкриваючи маківку, спрямовуючи до серця кожну клітиночку вашого тіла. Але зараз особливу увагу ви приділяєте саме своїм долоням. Саме своїм долоням, і тому з кожним вдихом ви підіймаєтесь до Творця і з видихом через серце, через ваші плечі, через лікті спрямовуєте це світло до ваших долонок. І там кожним вдихом і видихом відкриваються духовні чакри, духовні портали. Таким чином, щоб ви відчули або як відкрилося світло, як вихор світлий, або як розквітають квіти. Особисто у мене там розквітають квіти. І тому ще раз вдих, видих, вдих, і через серце долоньки видих. Ще раз до Бога вдих Видих. І у кожного з вас виростає своя квітка. І вона більш схильна до світлих білих кольорів, може жовтуватим таким жовтувато-розуватим кольором, рожевим. Дих, видих. Тобто перша наша з вами задача – активізувати, відкрити чакри рук. І тепер продовжується цей процес. Ми доторкаємось до енергії з вдячністю і шаною, до енергії ієрархії. І просимо енергію п'ятого променю. І торкаємось ашраму Іларіона Цілителя з вдячністю і шаною. І отримуємо через нього і від нього енергію зелено-смарагдового кольору, дуже світлого, дуже світлого, але увага, не через маківку, а через точку, ви відчуєте її на вашому лівому плечі, між шиєю і рукою є точка, яка сприймає енергію зцілення зеленого променю. І тому спрямуйте ось цю енергію зцілення зеленого кольору, яка світиться в променях світла, сонця. І вона струмує в цю точку, подивіться, далі рухається до вашого правого плеча і наповнює більше зеленим кольором вашу праву руку. І неважливо, чи ви ліва рука більше людина, чи з правою рукою, чи з лівою, але саме права рука. І тепер з кожним вдихом і видихом ми більше і більше відчуваєте ось цю точку, ось цей потік тут, як він тече не через серце поки що, да, вже серце відкрите, а ось такою доріжкою і до вашого відкритого порталу духовного, до вашої чакри на правій руці.
От зараз відчуйте це, подякуйте, попросіть всю енергію Всесвіту, енергію володаря п'ятого променя, Іларіона Цілителя, шаною і вдячністю. І нехай ця енергія, яка є в ньому, і яка передається через нього, також просимо девів зцілення, дати нам енергію зелено-смарагдового променю. Це промінь номер п'ять. Всього сім, а це п'ятий промінь Всесвіту. І він струмує через леве, ліве наше плече і до нашої правої ручки. І ось цей потік ми відчуваємо, як ми готові віддати цей потік через нашу ручку, через нашу відкриту долоньку, і наша квіточка або потік світла починає освітлюватись ніжно, зеленуватим кольором. І хай цей потік буде. І ви в цьому потоці, скільки працюєте, стільки себе і уявляєте з вдячністю до девів зцілення, до Іларіону Цілителя, до, всі, до всього Всесвіту, до Творця і до Матері світу. І тепер уявіть так, що у вас дійсно щось болить. Ми зараз це зробимо через себе, і ми просимо це просто так, нам відкрити ці всі енергії і попрактикувати саме на собі. А тепер увага, у вас залишається відкрита чакра, але без зеленого кольору лівої руки. Відкрити її по максимуму, пам'ятайте, що ми дихаємо, да, через неї і через маківку, через серце. А тепер уявіть, що ця енергія, яка є зелена, вона дуже потужна. І створюється такий канал, як магніт, навпаки, який вбирає через цю ручку будь-яку енергію. Тобто ліва рука – це абсорбуюча енергія. І тому, уявіть, ви знаєте, які у вас більш хворобливі органи. Ну, просто як приклад. І покладіть ось таким чином, подивіться, отак от долонька повинна бути не так, не так, а от саме так. Да? Тобто ці пальчики складені, і щоб утворилися тут просто простір. І покладіть на той орган, ну, я покладу собі так, щоб ви було, було вам видно, на той орган, який болить. І ви уявляєте, як ця ваша ручка кожним тепер вдихом і видихом адсорбує, втягує в себе цей біль. І доходить цей біль тільки ось до цього рівня, більше він не доходить. І от скільки можна, да, стільки він витягує. І це дійсно так, тому що зелена енергія потужна, да, і вона не дотягується до цієї рівня, але як різниця між тиском в руці цієї і дуже великим тиском цієї. Ця енергія уходить в вашу ручку.
Але вона може уходити лише ось до цього рівня. Краще взагалі до ліктя. І от скільки потрібно, стільки ви її тримаєте. Що робите потім? От скільки потрібно, ви забираєте біль, і ви, у вас є намір. Силою, волею, з молитвами до Всесвіту, до матінки Всесвіту, до Творця, до цілителя Іларіона, до девів зцілення. Тобто це основні ну, володарі, які допомагають вам в цьому зціленні. Ви викачуєте цю енергію, як всмоктуєте її в свою руку. І що обов'язково робите? У вас повинна бути обов'язково проточна вода. Ви берете і можна до трьох разів так зробити. І ручку, от прямо уявіть зараз, ми просто уявляємо і ми просимо, що це просто уявлення. Що ви споласкуєте цю ручку. Прямо зараз от візьміть її, потрясіть і уявіть, що дуже потужна енергія води, і ми зараз звертаємося до первозданної води, яка в нашому уявному світі дійсно, в нашому світі тонкому, очистить цю нашу ручку. І ви через цю воду матінці землі віддаєте цю енергію і просите матінку землю, землю трансформувати цей негатив у щось живе згідно її розсуду. І так можна зробити три рази. Да? Так, щоб ви почули, відчули, що ваша ручка наповнюється цим негативом, але ви її не відчуваєте цього болю. Ви просто уявляєте, що вона вбирається, і зразу водичку. Але обов'язково, щоб ця вода була в реальному світі. Ми зараз просто з вами тренуємось. Це перший етап. І тепер, коли ви три рази змили свої руки, можна достатньо і одного разу, але я кажу, що батькові тоді зробила три рази. Я бачила, що треба було зупинити. Три рази. І перед водою він якраз на кухні сидів, йому було дуже погано, він ледь говорив, він ледь говорив. І коли ваша ручка очищена, ви її відчуваєте, але дуже насичена ось ця ручка. Ви берете і тепер з дихом і видихом зцілюєте. Тобто ви спочатку забрали біль, біль забрали, але ми пам'ятаємо, що те, що ми забираємо, воно готове сповнитись чимось іншим. І от тепер цей зелений промінь, цю енергію через вашу ручку також, да, ось так вона така. І також пальчики не так, а ось так. І до того органу, який хворіє. І тримаєте стільки, скільки потрібно. Людина сама скаже: ой, як чудово, ой, як добре, ой, як легко. Вона сама вам про це скаже, ви навіть зараз відчуйте це.
І скільки потрібно, стільки будете віддавати. Але пам'ятайте, не ви віддаєте. Ви є провідником цієї енергії. Ви є провідницею цієї енергії. Не я зцілюю, Бог зцілює. Так і кажете людині, якщо там вона буде питати вас. Не я зцілюю. І самі собі кажуть, Бог зцілює. Я лише є провідницею. Відчуйте цю енергію, вона дуже приємна, концентрована. І от тримайте там руку стільки, скільки потрібно. Ми дякуємо, ми дякуємо вищим силам, потім звільнилися, да? Тобто забираємо ручку. І ось цей потік з вдячністю до девів зцілення, до ієрарха п'ятого променя, володаря, Іларіона Цілителя, до матінки світу, до Творця. Ця енергія розсіюється, вона вже перестає концентруватися у вас. І якщо вам дуже захочеться, можна також прийти і сполоснутися, тобто, да, тобто очиститись водою просто. З вдячністю, спочатку подякувати, потім очиститися. Це перше. Скажу зразу по моєму батьку, щоб ви розуміли, як це сталося. Йому стало зразу легше. Він став дихати нормально, він пішов спати. І ми так з ним е, три дні пробули, е, при тому, що він ходив на роботу. А, і так сталося, що ну, у, у них на роботі через місяць е, був медичний огляд. Коли він пішов на медичний огляд і зробили йому ту ж кардіограму, ви знаєте, його не відпускали і казали, ми, це просто якийсь жах, як це так, ви, ви тільки що недавно пережили інфаркт, обширний інфаркт. І він показував, говорить, та ні, я був, у мені дійсно було погано. І він показував, подивіться, у мене ось кардіограма, і мені сказали, що інфаркту немає. І коли вони подивилися цю кардіограму, вони сказали, Боже, була зроблена лікарська помилка. Там обш... вони не побачили, ну, тобто щось вони не побачили. Але у нього ось ця, ну ви розумієте, да? Тобто цей прорив був, але він залікувався. Вони сказали, це неможливо без ліків. Ну це дійсно неможливо. Я пам'ятаю, що папа нічого не казав, але так на мене дивився вже, знаєте, з такою якоюсь е, уважною обережністю. Отак би я сказала, уважною обережністю. Так що це було. Це в звичайному е, житті ми робимо дуже швидко. Ви зрозуміли. Тобто, да, робимо заклик, уявляємо ось цей потік, І е, різниця між наповненням і ненаповненням, ви зрозуміли, да, дає нам можливість дійсно абсорбувати, да, цю енергію, не забувайте обов'язково змивати. Як, але буває так, що немає цієї води. Ну, буває так, да? У мене була вода, чесно скажу, у мене була, тому я ніяких негативів не відчула точно від себе. Якщо немає, то я вже від себе вам кажу. Звертайтесь до енергії первозданної води. І прямо от уявляєте, як ви сполощите цю ручку, да, змиваєте і просите матінку землю цю енергію, негатив трансформувати за її е, вже розумінням. Прийміть, будь ласка, дякуємо всім ієрархам, дякуємо Творцю, дякуємо Матінки Всесвіт. Це чудова практика, дійсно, яка врятувала життя мого, моєму батьку, і він ще, ну, років, мабуть, п'ятнадцять або двадцять після цього прожив. Це треба, до речі, порахувати, скільки це буде. Дякую. І друга методика, яку я отримала від Овсія Сергія Вадимовича, це мій керівник, науковий керівник моєї вже дисертації доктора психології. Він ректор Європейського університету, і е, він цілитель, він маг великої букви, він маг з великої букви, і він цілитель. І він поділився з нами, а я ділюсь з вами дуже е, швидкою експрес-технікою на підвищення або зниження тиску. Тобто є такі, да, моменти, коли людина е, або біля вас, або навіть на відстані, я працюю на відстані, допомагає, слава Богу, е, швидко знизити або підвищити тиск, ну, якщо людина знає. Але що це за техніка? Будьте обережні, тому що не з цією технікою, а взагалі зниженням або підвищенням тиску. Тому що дуже стрімкий, стрімке падіння тиску, коли, наприклад, у людини, да, двісті двадцять, а ви там, ну, щось робите, це не ця техніка, але може будуть якісь інші техніки, які дуже швидко знижують її тиск. Це може дуже, як кажуть, да, негативно сказатися на її здоров'ї. Ця техніка допомагає, от поки їде, яка, яка, як він казав, поки їде швидка, ця техніка допомагає е, знизити ось цей тиск на десять-двадцять значень, на десять-двадцять значень, ну, з високого рівня. Дуже проста, взагалі дуже проста. Її потрі-, можна зробити за півхвилинки. От зараз ми з вами уявляємо, от уявіть, що біля вас, да, стоїть людина, або ми просимо в наше поле любові і світла, створеному нашому, да, порталі світла, з підтримкою матінки землі і Творця, І ми в цьому полі любові і світла уявляємо людину. Або вона є, от, або вона є. І ми уявляємо її повернутою до нас спиною. От вона стоїть до нас спиною. І ми або руками, або просто, якщо він не має, як хочете, просто руками, інколи буває корисно це зробити. Ми бачимо, як е, ось ця мандала, е, монада інь-янська, монада інь-янська, да, ось ці крапельки біла і чорна, починає обертатися, увага, за годинковою стрілкою на спині людини. Побачили? Ну, навіть ось так от можна і зробити пару раз ручкою. Це важливо, тому що, щоб ви не переплутали. Ось це, цей рух, який ви повинні зараз будете зробити. І тепер, коли потрібно знизити тиск, коли тиск, от ви уявляєте цю енергію і берете ось цього, да, ось цього моменту, але за людиною, не торкаючись її тіла, а саме за людиною. Берете, тобто ось вона є, я зараз вам покажу так краще, о, от як вона є. От берете цю енергію, ось вона тут, наприклад, да, ось, і ви берете і прямо як пальчиками, і накручуєте, от вона була, да, от вона, і в тому ж самому напрямку накручуєте її вниз. Достатньо одного разу. І до землі, подякувати землі. Я роблю це три рази. Я не знаю. Він казав, що достатньо одного разу, але дуже повільно. Зрозуміли. Тобто, якщо треба знизити тиск, то ми уявляємо цю монаду, яка рухається, і беремо цю енергію і потихенечку такими ж самими рухами рухаємо її вниз. Ну, я чесно вам скажу, у мене дуже і тато страждав на гіпертонію, і мама дуже страждала, допомагає сто відсотків. Можна брати тонометр і це вирішувати. І навпаки. Ну, навпаки, буває рідше, але також, якщо навпаки дуже, да, у людини впав тиск і треба підняти, то тут те ж саме, ось ваша е, зі спини, зі спини, да, іде ось ця монада, вона рухається, енергія ця тайці. І ви точно так же, так же, щоб не в зворотньому напрямку тільки зробили, тому що там не потрібно воно вам, і людині не потрібно. І точно в тому тільки ви берете вже від копчика, да, і тягнете її куди? До гори. Ну, майже до маківки. До маківки не потрібно, ось до цього рівня. І потім ручки віддаєте вгору і просите Господа. Дякуєте. Це дуже швидко. Це дуже швидко відбувається. Повірте, навіть якщо у вас буде такий тиск, уявіть, що ви бачите себе, як, ну, ви як вийшли з себе, да, і бачите, кажуть, свій фантом. Поставили себе з спини Саме ефективніше, якщо фотокартку взяти і перегорнути її. Але у нас з вами розвинені ось ці вже якості бачення дуже добре. І просто уявили себе і зробіть це на себе як, ну, як, знаєте, як дис, дистан, дис, на дистанції, да? Називається, є асоціація, є дисоціація. То ми дисоціюємось від себе і зробимо ось цю таку практику. Прийміть, будь ласка, во благо. Я сподіваюся, що нехай ніколи ці моменти вам не пригодяться, щоб ми всі були здорові, і навколо нас люди були здорові. Проте наше земне ж буття, воно потребує корекції, і слава Богу, що ми знаємо ці чудові методи. Дуже вам вдячна, вдячна за увагу і бажаю вам міцного здоров'я.